Всім привіт! І з вами Дім всілякої всячини. Вибачте, що так довго не було відео. Я просто інколи про це забуваю. Ну, коротше, не буду далі пояснювати. Погнали! Гаразд, а тепер обережно. Однакова енергетика. Вітаємо! Це дівчинка. Королеви ніколи не плачуть. Ультрамагнусе! О, Боже, дуже вибачаюсь, я спіткнувся. Ні, поглянь. Я знайшов Чіто. М. Він заряджає свою дурню. Дайте йому секунду. Як була ваша скаутська місія? М. Мені якось самотньо. Ми тут для тебе. Я відчуваю себе абсолютно самотнім. Ми тут для тебе. Кому потрібне те масло? Я їздю на автобусі. Глянь, Скайварп. Му... Моя реакція на цю інформацію. Коли я в змаганнях і я виграю.
This is Sparta!
Корпорація хоче, щоб ви знайшли відмінність у цих двох картинках. Вони однакові. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Дякую за увагу і до зустрічі!